Дуже цікаве питання від Олени. Які продукти заборонено їсти при зниженні ваги? І чи є взагалі такі продукти? Того, щоб досягти стрункого тіла, вам потрібно сидіти на дефіциті калорій. Але, наприклад, ви можете з'їсти сьогодні п'ятдесят грам вуглеводів, і ви можете взяти їх, наприклад, з рису чи гречки, а можете взяти їх з зефіру. І тут ви вже обираєте, що для вас краще. Головне, щоб у вас все було прораховано. Це білки, жири, вуглеводи, все індивідуально, щоб було під ваші особливості і під ваші цілі. А якщо ви вже готові стати на цей шлях і досягти своєї мети, то заповнюйте анкету у шапці профілю, і ми прямо завтра почнемо з вами крокувати до вашої мети.